Ісус Христос прийшов у цей світ, і Він ні разу не згрішив, Він був вільний від гріха, і сатана ніколи не мав до нього доступ, тому що в його серці було Слово Боже і воля Божа. Ми говоримо, що ми Христові, але дозволяємо собі виправдовувати гріх, не перемагаємо його. Але Ісус Христос прийшов у цьому тілі, Він смирив сам себе для того, щоб показати нам, що можливо жити без гріха, можливо жити безгріховним життям. І для нас не буде ніякого виправдання на суді, що ми ем, не могли перебороти чи ні. Для нас є всі інструменти Божі. Це Слово Боже, це церква, це молитва, це покаяння. І так, праведник – це не той, що ніколи не грішить. Праведник – це той, який впав, він прийшов, покаявся і більше ніколи цього не робить. І якщо ми Христові, ми маємо розуміти, що ми маємо рухатися і поступати так, як робив Христос.